Za podróż z PKP Intercity.
Ну що, друзі, всім привіт з Верхньої Сілезії. Я такий <laughs> не зовсім нормальний, що приїхав на поїзді в містечко Сосновєц. Їхав 3,5 години, потім ще автобусом 20 хвилин. Тільки щоб показати тобі те місце, де сходилися кордони трьох імперій: Австро-Угорщина, Російська імперія і Німецька імперія. Це дуже круте місце, тому не перемикайся. А погода яка сьогодні, ой, ну просто з картинки. Зима на картинці. Уявляєте, сидіти десь там на отих дачах, смажити шашлики, вдихати повітря. Воно, правда, тут не дуже чисте, тому що навколо багато шахт. Але тим не менше, дуже класна сьогодні погода. Світле, чисте небо. Життя прекрасне. Ну що, нарешті я майже тут. Інформаційна табличка. Тут навіть є російською мовою. Зараз ось схему покажу. Я тут в Сосновці. А напроти місто Мисловіце. Покажу. І тут далі містечко Явожно. Вся історія розписана. Оцей вал, звісно, його не існувало тоді до Першої світової війни. Це вже творіння наших часів. Вал, який обмежує ці дві річки від паводку. Але вони і так настільки сильно обміліли, що це вже не той вигляд, який був 100 років назад. Ось я і тут нарешті. Скільки я уявляв це місце, скільки передивлявся різних листівок старих часів. Але, звісно, це зовсім не те, що я собі уявляв. Не можу повірити, що я доїхав до цього місця. Це просто щось неймовірне. Тут причалювали кораблі. Тоді були навіть пароплави, уявляєте, сплавлялися звідси і аж до Кракова. Що я просто не можу уявити, така ширина зараз цієї річечки. І отам десь кілометрів 50 звідси Краків. І щорічно сюди припливали Півмільйона туристів, а я навіть читав, що в деякі роки 1 200 000. Дуже класно, що в цьому місці зробили зону відпочинку. Там можна посидіти в бесідці, а там можна шашлики зробити. Ну, класно взагалі, супер. Добре, що це місце не забули, хоча, звісно, воно вже не таке популярне, як це було до Першої світової війни, його знають лише місцеві. Але з 1846 по 1918 рік три імперії зустрічалися саме тут. Тобто за мною була Німецька імперія, і яка тягнулася аж до Люксембурга і Меца, зараз це Франція. Я стою на території колишньої Російської імперії, і звідси територія тягнулася аж до Чукотки, мису Східний. А ось цей берег — це Австро-Угорщина, яка тягнулася звідси аж до Чорногорії. А ось там, за мостом, де високі дерева і ліс зараз, колись стояла вежа Бісмарка. Це були такі вежі, які ставилися на кордонах Німецької імперії, і ця вежа була збудована на початку ХХ століття і простояла там буквально півтора десятиліття. І вже коли після Першої світової війни Польща здобула незалежність, то ця вежа простояла до 33-го року і потім її знищили. А із її решток побудували сходи в костел у Катовіце. А тепер скажіть, де ви побачите ще такий контент? Поставте лайк такому ентузіасту, як я, який просто як шалений приїхав сюди і показує вам це місце історичне, унікальне. Де ви ще таке побачите на українському Ютубі? Я думаю, що ніде. Тому я на ваш лайк і, сподіваюсь, підписочку теж заслужив, друзі. Як тут все заросло, звичайно. Але вайб все одно відчувається. Просто щось неймовірне, друзі. Зараз просто це якісь нікому невідомі річушки. Але в історичний час вони були дуже відомі. Все плине, на жаль, в цьому житті. І кордони, і життя, і наші долі.
Вдячний, що я зміг тут побувати. Справді унікальне місце. Хоч уже і мало відомо.